Піднялися на машині скільки змогли. О, яка краса. І далі підемо пішки. Воно, машину залишили. Ой. Сьогодні такий день. Жодної хмаринки. Трошки вітерець є. Десь 8 градусів. О. Вітаю, друзі! У нас сьогодні було в планах, я вчора казав, поїхати в Західні Горгани, але ж не срослося. Бо, по-перше, там дуже далечко їхати, а по-друге, там по прогнозу мінус 6, мінус 7. От так, в тих місцях, куди ми хотіли поїхати. Впевнений, що нічого молодого там не піде із грибочків. От. Так що почекаємо десь 2 дні, обіцяють уже десь плюс 7, плюс 9 вночі. Ну і вдень вже 15-17 градусів. Ось таке потепління должно бути. О, ну що, друзі, все як завжди. Походимо сьогодні по схилах. Я сьогодні з Ірішкою, три наших собакена. Та й пошукаємо грибочки. Не знаю, що тут є. Ну, от. Ми у горах теж, але не так високо, як хотіли сьогодні поїхати. Ну що, айда. Ірішка вже щось знайшла.
Та ось біленький.
Ану, ух ти. Отак, друзі.
Бачиш, і рижик то, тільки він уже такий.
Та ну да, вже старий рижик, а біленький гарний.
Ага.
Ну, сироїжка воно, бач, погризена. Отак. Буквально 50 метрів, як зайшли в ліс, і вже перші знахідки. Це вже добре. О, ще один рижик. Ну це вже гарний рижик. Цього візьмемо. А воно далі теж рижик, ну.
Ось, бачиш.
Ще один? Та ти що? Такі красотунчики. О! Ось ще один, бачите?
Але це поганий.
В мене, друзі, бачите, який грибний ніж. Десь я посіяв свій червоненький такий з ручкою червоною ножик і взяв то, що є в машині. Гарний рижик. Треба буде заїхати, купити новий ніж. Ось так, десь я його залишив. Напевно, десь в лісі. Ого, гарний, гарний. Всю машину перешукали, нема його. А це що поруч? Теж рижик.
Да, друзі, і бачите, гарний, нехребочливий. До кошика. Та, така осінь-осінь, да, Іріш? Ну. На ось ціла сімейка, бачите? Ну це не рижики. Не знаю, що це таке. Поруч теж грибочки. О, бачите? Тільки пішли. Молоді. Ого. Багато їх тут. Ріжка говорить, ще два рижика знайшла. Ось так. Отут волога є, бачите, що струмочок такий. І поруч рижики ростуть.
Добрі такі, бачиш.
А ну, покеш. Ух ти, як... Ага. А он под більба. А ну, більба, дай гляну.
Та он ще.
Та, супер, слухай.
Бачиш, он ще.
Ага, бачу, бачу. А де Жека уже?
Ой.
Є? Знайшли сиріший голявину ось таких от молодесеньких рижиків, бачите? О, як. Гарні такі. Вон ще вони. Ну, потрошки є, бачите. Ну, а біленького ріж, ми ж трошки нижче знайшли, да? Там лісок другий був. Бачиш, тут такий мішаний ліс. А там тільки хвоя була. І отам білого знайшли. Ну це ми на зворотньому напрямку, да? Як підемо назад, то там ще раз глянемо. А, може там ще біленьких знайдемо. Жека, що ти там знайшов? О, рижика збив. Ну, але ж він такий вже старий. Багато листя, бачите, і вони зливаються з грибочками.
Рижик листя, рижі грибочки.
Важко їх помітити. Ну, рижі грибочки, рижі рижики.
Вирішили, друзі, ще вище піднятися.
О, бачиш.
Такі. О, Ірішка лисички знайшла. Ага.
А вон ще рижики.
Бачу, от ще рижики. Ну глянемо, якщо далі нічого не буде, то. Ну поки що є. То спустимося. О, який гарний. Ну цей старий вже. А цього можна забрати. О як. Слизько сьогодні, друзі. Напевно, вчора в цих місцях був дощик. От ще рижик, ну старий вже. Де Жека вже? Жекері? А, вон, іде. Розвідник.
Ого, скільки тут рижиків. Ого.
Ціла голявина? Ось, бачите, недаремно пішли вверх. Важкий такий схил. Фу, ага. Ух ти.
Ну, не, дивись.
Ой-ой-ой. Бачите? Всюди.
І вон туди далі.
Всюди вони йдуть тут. Воно ще.
А вон ще.
Де?
А вон внизу.
Праворуч?
Ага. Правильно, бачу.
Фу, та бачу, бачу. Ну що, походимо.
І вон під ялинкою.
Позбираємо тут. Ой-ой-ой. Та багато, багато. Так, ставимо кошики і починаємо. Багато, друзі. Рижиків на цих схилях. А ну поки ж. Багато, бачите. Є старий, ну і багато молодесеньких. Ну тут такі хащі, друзі. Важко тут ходити. Отак. Лівіше, Іріш. Бо праворуч якийсь враг.
Десь хвилин 15 пройшло, поки ми знайшли ще одну галявинку з рижиками. Ось бачите, молодесенькі. Треба дуже уважно тут подивитися, бо бачите, вони так зливаються з листями. Бачите, який гарний. О як. Оцей великий, но такий чистий. От ще поруч. Ну тут така галявинка більш з молодесенькими. Бачите, струмочок. І от біля струмочка справа, зліва, от вони і ростуть. О! А, ні, ножка вже така, бачите, м'яка. Такі брати не будемо. Чесночники. О! Ну, поодиноко так. Це вже третій. Так, ну пішли далі. Як же ж гарно в осені погуляти, бачите. Гори видно. Листячка такі вже є зелені, є такі вже жовто, червоно-золотисті такі. Супер, да?
Ага.
Красиво так.
Така осінь.
Так. Вся банда в зборі. Жека, ходь сюди. Пішли хащі такі.
І рижики пропали.
У меня весь...
Що там?
Та, вся сумочка рижа.
Та да. Від рижиків всі руки вже такі червоні. Жека, ходь сюди. Розвідник. Лазимо десь хвилин 15 по цих хащах. Друзі, нічого тут. О! Ну зараз кудись вийдемо.
А я маховичок знайшла.
Кого?
Маховик.
Маховик?
Ага.
Ух ти, та да, маховик.
От я пройшов біля нього.
Та такі хащі, що.
Ну, тож, ти ж голову опускай донизу, а не піднімай доверху.
А от, бач, опустив голову донизу і от теж маховичка знайшов.
Ну так от.
О, який гарний, да?
Ага.
Я вже бачу, що воно десь метрів ще 20. Ліс змінюється. І моховички пішли тут. Ну. Зараз глянемо. Що там в тебе?
Та ні, я думала.
Якісь поганки збираєш?
Ага. <laughs> Чого не збираю, просто дивлюся.
Чого ти за мною ходиш, а? <laughs> По п'ятам, ну.
Сам сказав мені, йди за мною. Я йду. Все, не піду за тобою.
Давай руку. Хватайся. Опа. Такі схили, друзі, то капець. Крутезний. Ну тут такий ліс можуть бути і біленькі, так? Більше хвої. Якраз для них.
А це що за грибочок? Ану. О, білий, друзі. Бачите? Ось так. Я ж казав, тут якраз місця такі для біленьких. Шляпінка, бачите, потріскалась. То означає, що тут довго не було дощиків, не хватало вологи. А вчора пройшов, тому що волога є. О. Так, ну біленького візьмемо. Ірішка трошки нижче ходить, теж білого знайшла. Але ж говорить, що все, йому вже старий. Дощиків не було тут. Оце остатки такі, знаєте. Я повторюсь, десь 2 дні і підуть такі осінні дощики. І вночі, і вдень буде температура плюсова. Тому, може бути, і підуть тут грибочки. Ну, сьогодні біленьких тільки 2 знайшли, ну, третього такий старий вже. Ну, по рижикам ту відірвались тут супер. Такі схили тут. Обережно там, Іріш. Ну що, повертаємося, Іріш. Для цих місць треба трошки почекати. Річка внизу шумить. Жека, обережно. То щас дьорнеш і покотишся.
Тримайся там за дерева. Чи давай я попереду піду.
Можна рекомендації давати, коли ти ззаду йди і казати: тримайся, попереду.
Чого це рекомендації? Ну, бо я ж знаю, як це буває. Ну, хряпсі, ю, поїхали з горки. <laughs> Час, чекай. Опа.
Джекі.
Тримайся позаду. Тримайся, не штовхай мене.
Знов.
<laughs> Я ж казав.
Кого ще тримає? <laughs>
Ой. От така у нас сьогодні лісова прогулянка вийшла. Дуже добре. І ми свіжим повітрям подихали. Ще й грибочки знайшли. Собаки набігались. Та супер. Такі деньки. У кого є можливість, вибирайтесь до лісу. Поки що тепло. Зараз покажу, що ми сьогодні знайшли. Ось, бачите, у мене біленький моховичок, рижики. У Ірішки теж рижики, лисички є, теж моховичок. І біленький там десь знизу є. Ну, ви бачили. Гарно. Ну, а з вами, друзі, як завжди, до наступних грибних вилазок. Пока.